Явна реакція на путінський шабаш оцей тридцятого вересня. Друга явна реакція – це, звісно, підписання прискореної заявки або заявки на прискорений вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Історичні кадри. Три речі, на які можна дивитися вічно. Перше – це подкаст Макса Сікори, друге – як біжить русня з української території, і третє – як президент, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради України підписують заявку на прискорений вступ України до НАТО. <laughs> Реально, я б ще раз прокрутив, але розуміючи те, що це ж Ютуб, ви можете відмотати і ще раз насолодитися. Оце, як воно там шкрібеться ручечка, мені дуже подобається цей звук. І це дійсно, я ще раз наголошую, це історичні кадри, які матимуть наслідки. Зараз багато хейту з'явилося і в соціальних мережах, і на пропагандонських каналах Російської Федерації, ну і в ефірі різних подкастів в Україні. Дуже багато чого пишуть, що типу там і дуля з маком вам, а не е, НАТО. Ну, е, все залежить від глибини дослідження цієї тематики. Звісно, якщо ви хапаєте інформацію ось так от по верхах, ви, мабуть, чули про радість російських пропагандистів з приводу реакції Єнса Столтенберга. Реакції, яка з'явилася, до речі, в той самий день, буквально через дві години після цього історичного підписання цієї заявки. Ну, по-перше, давайте так, давайте от, що Столтер, Столтенберг відповів. Столтенберг відповів, що двері НАТО залишаються відкритими, що інформація про цю заявку про пришвидшений вступ, вона сприйнята всіма членами Альянсу, сприйнята, і для того, щоб її правильно юридично оформити, рішення буде консолідованим. Тобто тридцять членів блоку Північно-Атлантичного альянсу цього підпишуть свої підписи, схвалять заявку, і Україна стане членом НАТО. Все. Як це було перекручено все пропагандою і всякими хейтерами. Як? Типу, що Столтенберг відмовив Україні в НАТО, у вступі в НАТО. Де ви таке прочитали? Десять разів можете, можете передивитися його виступ. Це був брифінг, і там немає відмови для місця для України в НАТО. Немає. Там є інформація про те, що Україна стане членом НАТО, для цього потрібна згода тридцяти країн. І, і до речі, тридцять країн можуть дати цю згоду, ну, коли вони будуть вважати за необхідне. Сьогодні вже є інформація про наших балтійських друзів, про Польщу, про Румунію, увага, от дуже цікаво, про те, що вони ухвалили рішення і підтримують заявку про пришвидшений вступ України до НАТО. Всього дванадцять країн вже зараз так пишуть, ну туди в ті дванадцять країн, правда, включили вже і Німеччину, і Сполучені Штати, тут треба окремо прокоментувати. Що стосується Сполучених Штатів, то, в принципі, Сполучені Штати проводять, провадять зараз таку риторику, от ви знаєте, там про якихось, якісь ядерні загрози з боку Російської Федерації. Як рупор, скажімо так, Організації Північно-Атлантичного альянсу, Сполучені Штати говорять про те, що в разі ядерного удару буде увімкнута п'ята стаття, значить, захисту блоку НАТО. Тобто НАТО вступатиме у війну проти Російської Федерації. НАТО і Сполучені Штати. Значить, це, ну як, можна це вважати, що Сполучені Штати як один з наших найбільших партнерів, чи не найбільший, який запускає ленд-ліз, наприклад, зараз, який дуже активно Ллойд Остін, ви знаєте, там підтримує формат Рамштайну, вже он до шостої зустрічі готується, що, в принципі, відповіді ні від Сполучених Штатів для України бути не може. Це перше. Що стосується Німеччини, Ламбрехт, це міністерка Міністерства оборони Німеччини, пам'ятаєте, яка розповідала слідом за Шольцем, це така подружка Шольца. От, вона розповідала про те, що леопардів, танків «Леопард два» в Україні не буде, поки сусіди не дадуть ці танки «Леопард два». Але з'ясувалося, що в сусідів танків «Леопард два» немає, там у Іспанії десь, можливо, є. От, і, і тому це якесь таке, вони знаходяться в полоні власних якихось думок, власної риторики, яка захльобується. Але Ламбрехт приїхала несподівано, без попередження, до України. Вона завітала до Одеси, зустрілася з українськими військовими і пообіцяла, що в Україні скоро з'являться установки протиповітряної оборони «Ірис». Іріс, так, Іріс, правильно, Іріс, ось те вона пообіцяла. Знову про танки там щось там ляпнула, але суть не в тому. Суть в тому, що Німеччина е, так само, е, от в такому самому дивному дусі коментує і заявку України до НАТО, про приєднання до НАТО. Вони говорять, що Ми за, якщо всі інші погодяться. <laughs> Так, ну тобто історія така сама, як з танками. Тобто, якщо за, якщо всі погодяться. Ну, всі погодяться, ви за. Так, тому ми ставимо галочку, що ми вас... Ви, ви будете в этой участвовать там, да? В, в этой оргії? Будем, все. Як в анекдоті. Значить, галочку туди можна також поставити. Тому дванадцять країн, це спокійно можна отак от, якщо оптимістично дивитися на речі, все це буде. Це така сама історія, яка там, яка із кандидатством України в Європейський Союз, мені здається, десь воно перегукується. З приводу того моменту, що взагалі Єнс Столтенберг хоч щось прокоментував, розумієте, це теж дуже чіткий і дуже класний яскравий сигнал про прихильність НАТО до прагнень України. Це не просто там якась там заява Столтенберга. Що може людина, ну, яка очолює генеральний секретар НАТО, він же сам по собі не може говорити те, що думає. Але те, що він проговорив хоч щось вже через дві години після підписання заявки Україною, це з дипломатичної точки зору має дуже величезну вагу. Столтенберг міг нічого не коментувати, міг на наступний день прокоментувати, міг прокоментувати через три дні. Але він, як генеральний секретар НАТО, зробив те в той самий день та ще й всього через годину чи дві після підписання заявки. Подумайте про це перед тим, як слухати і читати всіляких хейтерів і розводити весь цей хейт. Ну а тепер давайте коротко розберемося, що це взагалі таке було. Значить, перше, підписання заявки на пришвидшений вступ НАТО – це відповідь України на анексію українських територій Російською Федерацією. Ну, тобто, це потужний шаг на потужний шаг. Якщо хтось із вас вважає, що там забрати кусок території і підписати якийсь папірець – це нерівнозначні якісь речі, вони, можливо, з точки зору якогось там матеріального обрахунку вони і нерівнозначні, але з точки зору ем, ефекту ем, такого, ну, піару, пропаганди, е, національної ідеї, рішучості, мотивації, це, це речі дуже важливі і дуже серйозні, які, в принципі, заряджають весь цивілізований світ на подолання оцієї проблеми номер один, так, Путіна і, і його е, кончених ідей. Тому зробити це, я, я думаю, якщо там писали, що ой, це стало неочікувано для Сполучених Штатів там, чи для Брюсселя, бред. Бред. Не може такого бути. Рішення і такі папірці не підписуються просто неочікувано, тому що хтось там почухав собі там і подумав, а давай так зробимо. Ні, ні. Тому пояснення, що це е, звичайна показуха, е, неспланована там емоційна дія української влади, Офісу президента, я не вірю. Ну, такого не може бути. От я просто це відкидаю. Тепер, що таке взагалі пришвидшена процедура вступу до НАТО? Ну, є так, так, так звана схема Расмуссена. Так звана схема Расмуссена. Можливо, можливо, це вона. Тобто приймається у НАТО територія країни, воює, не воює, я думаю, це питання закрите, воююча країна приймається, розумієте, вся країна приймається. Країна. У України є кордони, міжнародно визначені, тому воює вона чи не, не воює, це неважливо, приймається. Значить, формула Расмуссена передбачає, що, наприклад, територія України без анексованих територій може визнаватися, захищатися і може розповсюджуватися оця протекція НАТО, значить, на, на, на ці території, для того, щоб не вступати у відкриту війну з Російською Федерацією. Це така форма Расмуссена. Але є пришвидшений вступ також в плані, що без П Д Ч, без плану дій про приєднання, розумієте, так, як було зроблено зі Швецією і Фінляндією. Вони пройшли, ну, там, трошки з Туреччиною поговорили там про комплекси <laughs> С триста і про цих курдів, та і все. Тобто все, все було. А, до речі, ви, ви ж ще ж зважте на такий момент, що там процес пішов далі і далі, і тепер ембарго зняти на продаж зброї Швецію для Туреччини. Тобто там вже починають закручуватися такі історії, які якраз і спровокував сам Путін. Розумієте? Знімається ембарго на торгівлю важким озброєнням між країнами-членами блоку. А Швеція ще ж не була країною-членом блоку, а тепер буде. Так от, оце теж от пришвидшений вступ. Чи вступить Україна, таке питання теж цікаве, ще не завершивши, не оформивши перемогу у цій війні з Російською Федерацією, скажімо так, поки триває війна, чи вступить, чи не вступить? Ну, питання, питання, питання з двома відповідями. Може вступити. Якщо НАТО перегляне свою позицію і відкрито також вступатиме в конфлікт, я думаю, ну, давайте постучимо по дереву. Як НАТО може вступити в цей конфлікт? Якщо прилетить тактична, не тактична ядерна боєголовка кудись на територію суверенної країни Україна, НАТО вступить у війну. І тут, там уже перепон для приєднання України для, для НАТО, мені до НАТО, здається, ніяких немає. Ну і друга, це, це такий це суперпесимістичний сценарій. З якби плюсом, що ми швидко приєднаємося до НАТО. Другий сценарій, мені здається, більш вірогідний, що приєднання до НАТО, узгодження всіх позицій, консолідовані рішення, ми ці консолідовані рішення отримуємо вже після війни і дуже швидко після війни. Про це, до речі, сказав і радник Офісу президента Подоляк, виступаючи в ефірі національного телемарафону. Цей кусочок дуже важливий. Послухайте його.
<laughs> Ну, я думаю, що, по-перше, війну можна буде завершити трошки швидше, ніж ми пройдемо всі бюрократичні процедури. Ні, ми таким чином сьогодні фіксуємо головне. По-перше, ми фіксуємо напрямок конкретного розвитку нашої безпекової архітектури, ще раз підкреслюю, туди, куди ми точно вже йдемо. Це перше, і це ключове. Друге, ми таким чином, якби кажемо нашим партнерам, країнам НАТО, що давайте, дивіться, ми ж практично заявили про те, що ми вже партнери навіть в юридичному сенсі в невеличкому майбутньому станемо. Тому давайте все ж таки зі зброєю, з обсягом зброї, який нам потрібен, вирішимо якомога швидше. І третє, ми таким чином якраз і хочемо нашим партнерам показати. Дивіться, ми вже намалювали дорогу, але для того, щоб не було війни, щоб її правильно закінчити, це питання прискорено, пришвидшення передачі нам цієї техніки, щоб ми цю війну закончили, закінчили якомога швидше. Це конкретні елементи однієї важливої стратегії, яку президент чітко намалював. Війна, зброя, якою ми цю війну маємо виграти, території, які ми маємо звільнити. Після цього практично одночасно зі звільненням території ми маємо війти в військовий альянс для того, щоб таких більше е, інтенсивних війн на сході Європи не було.
Ну, бачите, тобто я зараз, мені там писали, що я там зелена праска чи там хтось ще. Дивіться, справа ж не в тому. Справа в тому, що ем, е, сама позиція України, сама заявка на вступ до Північно-Атлантичного альянсу – це правильна річ і дуже своєчасна річ. Правильна і дуже своєчасна. Ми впродовж семи місяців опираємося Путіну, проводимо ефективні контрнаступальні операції і здатні справитися з цією загрозою світового масштабу за допомогою підтримки партнерів. Все залежить в цій війні від оцієї підтримки, так? Від великої, від кількості хаймарсів, наприклад, від атаками М С ракет, від важкого озброєння, від танків «Леопард» і так далі і тому подібне. НАТО лише ці штуки формалізуватиме. До того ж, ви ж не забувайте, що НАТО – це не, не, не лише військовий блок. НАТО – це політичне утворення, політична організація, яке, яка проповідує певні демократичні цінності, а рівень ем, політичного управління, там, наприклад, країною, демократичні свободи, є багато навчальних програм. НАТО – це не лише військовий блок. Так, це військовий блок, так, в якого є п'ята стаття про те, що напад на одного члена вважається нападом на всіх інших членів. Так, НАТО – це величезний бренд потуга. А потуга – це тільки тому, що там рулять Сполучені Штати, в тому числі, сам найпотужніша військова машина в світі, яка, слава Богу, є нашим партнером в цьому протистоянні. І якщо Сполучені Штати кажуть, що вони нам допоможуть відвоювати всі території, то для цього нам, можливо, і не потрібно НАТО. Але це той шлях, який єдино правильний, як сказав Подоляк, для того, щоб в майбутньому такі величезні наземні континентальні конфлікти не повторювалися. Ось і все.